Обсяг часу і уваги власника обмежений. Ви маєте певну кількість одиничок уваги, і вона має кінцеву кількість. І якщо ви приділяєте 10% уваги на маркетинг, на продажі, на виробництво, да, ну ви виділяєте всього по 10% уваги своєї. І оце, знаєте, обмеження вашої уваги є стелею для зростання компанії. Якщо ви за все відповідаєте, на жаль, ви є вузьким горлишком. Не тому, що ви непродуктивні чи неефективні, тому що ви закінчуєтесь. У вас увага закінчується, ви дратуєтесь, ви психуєте, ви приносите проблеми додому, і це взагалі впливає на ваш стан. Якщо хочемо зростати не за рахунок власних зусиль, а не за рахунок власного часу, то ми маємо використовувати мультиплікатор. Мультиплікатор – це люди. Тому правильні люди – це і є ваш шлях до зростання, масштабування і виходу з операційки. Я хочу, щоб ви все інше відклали і подивилися, що правильні люди на правильних місцях – це і є вихід з операційки.